Багато хто з нас є батьками учнів, школярів. У мене є загадка, яка може визначити, чи ви гідно називаєтесь татом чи мамою школяра. Якщо ви не зможете розгадати цієї загадки, вам самим треба буде підвчитися, підтягнутися, щоб допомагати своєму школяреві в школі. Але так як зараз ми будемо говорити про найбільш серйозні речі, то загадка буде в кінці або після зібрання. Хто захоче себе перевірити, ви можете почути цю загадку від мене. У Біблії від початку до кінця ми знаходимо 21 випадок сну. Мається на увазі, що людині приснився сон. 15 випадків у Старому Заповіті і 6 у Новому. Цікаво, що ці 6 випадків у Новому Заповіті всі записав у своїй книзі Матвій. Хто може згадати кілька снів з Біблії, з цих 21 випадку? Я хочу тільки сказати, що найбільше снів, 6 із 21, пов'язано з Йосипом, сином Якова. 6. Два сни бачив Йосип, тому його брати й кажуть, он іде той сновида. Два сни разом в тюрмі з ним бачили хлібодар та чашник. І два сни бачив фараон, який Йосип йому пояснив. 6 снів пов'язано з Йосипом. Ще вам підскажу, 4 сни пов'язано з Йосипом, батьком Ісуса Христа. 4 рази він у вісні бачив Боже спровадження, що йому робити. А ще які сни ви знаєте? Петро не бачив сон, Петро бачив видіння. Сон і видіння відрізняються тим, що сон – це коли людина спить, а видіння – це коли вона...
Видіння, коли бачила, як ангели які спускались, піднімалися.
Яків бачив сон, Навуходоносор бачив два сни, Даниїл бачив сон. Серед цих 21 сну лише один сон був даний для жінки. Через ці сни Бог давав відкриття, і ми можемо зробити такий висновок, що 10 снів у книзі «Буття» – це ще тоді, коли не було жодної книги Святого Письма написаного. Бог давав, проводив, давав напрямок, як поступити. Бог хотів зберегти людей, своїх людей через відкриття таким чином. Але коли в Божих людей з'являлось написане, богонатхненне Боже Слово, сни почали відходити, і їх почали бачити здебільшого язичники. Наприклад, мудреці були застережені у вісні, щоб повернутися додому іншою дорогою після поклоніння Ісусові. Коли у Божих людей є Боже відкриття, а у нас воно є, покладатися на сни не дуже мудра річ. Писання не вчить нас, що ми повинні приймати сни як від Бога, особливо в Новому Заповіті, бо ми маємо досконале Боже відкриття, і цього достатньо, щоб ми знали, розуміли, вивчаючи його, пізнавали Божу волю, а не у снах. Сьогодні ми поговоримо про єдиний випадок, коли сон бачила жінка. Я називаю цю проповідь «Дружина Пилата та її повідомлення». Матвія, 27 розділ, 15 вірш. Сон жінки-язичниці. Мав же намісник зазвичай відпускати на свято народові в'язня одного, котрого хотіли вони. Був тоді в'язень відомий, що звався Варава. Починаючи з тих часів і аж до сьогодні, президенти, керівники країн, царі і намісники відпускали зазвичай політичних в'язнів. Кримінальних в'язнів відпускали дуже рідко, і Варава, як і Ісус, були політичними в'язнями. Тобто політичний в'язень – це той, хто йде проти існуючої політичної системи. І Ісусові ставили у вину саме це. Вони сказали, первосвященники, книжники, намовивши народ, що Ісус хоче захопити царство, хоче бути царем, а наш Цезар, наш кесар знаходиться в Римі, і ми підтримуємо його владу. І як зібрались вони, то сказав їм Пилат: котрого бажаєте, щоб я вам відпустив, Варавву чи Ісуса, що зветься Христос? Бо він знав, що його через заздрощі видали.
Коли ж він сидів на суддевім сидінні, його дружина прислала сказати йому. І ось наш вірш для проповіді. «Нічого не маю за тим праведником, бо сьогодні у вісні я багато терпіла за нього». А первосвященники й старші попідмовляли народ, щоб просити за Варавву, а Ісусові смерть заподіяти. Намісник тоді відповів і сказав їм: «Котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив?» Вони ж відказали: «Варавву». Пилат до них каже до них: «А що ж маю зробити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай розп'ятий буде!» Дружина Пилата та її повідомлення. Окрім цього місця, ми більше нічого не знаємо ні про цю язичницьку жінку, ні про її сон. Нам мало відомо, що тієї ночі сталося з нею. Що бачила вона у вісні? І те, що я зараз скажу, друзі, це чисті припущення мої чи інших людей, про які я прочитав. І ми не можемо стверджувати жодної речі з цього. Можливо, вона страждала у вісні, бо вона бачила, що буде з Христом. Як його будуть бити, як йому покладуть терновий вінок, як йому будуть палками бити по голові, як ця кров буде стікати. І жінка не могла витримати цього видіння. І вона страждала, хотівши захистити його, але у вісні, як ви знаєте, це неможливо. Можливо, вона бачила інше. Можливо, вона бачила цього Ісуса прославленого, який засів на великому білому престолі. І вона бачила, як її чоловік Пилат, і вона за ним підходила до цього престолу. І вона побачила, який присуд вони отримали від цього судді. Можливо, вона бачила, як Ісус прославлений вознісся в славу неба. І як йому вклонили всі ангели небесні, як всі люди і всі коліна небесних, земних та підземних впали перед ним. Ми не знаємо, що вона бачила. Можливо, вона бачила, як він засів у славі по правицю Божого престолу. Проте це був незвичайний сон. Вона каже, я страждала, я мучилася. Це було нічне жахіття, кошмар, який їй приснився в ту ніч. Не лише що вона бачила у сні, нам невідомо. Нам невідомо і від кого був цей сон у дружини Пилата. Ми навіть не впевнені, хто послав цей сон для неї. Після першого прочитання, і якщо запитати у вас, більшість, переважна із нас скаже, це був сон від Бога, це був хороший сон, і вона подала своє повідомлення чоловікові: захисти, не видавай його на смерть. І насправді вона добру річ зробила. Вона хотіла, щоб Пилат захистив Ісуса. Він намагався це зробити своїми різними способами. А тут і дружина отримала це повідомлення від Бога.
Писання каже, Петро проповідував в день П'ятидесятниці, Дії 2:23, того, хто був виданий певною волею та передбаченням Божим, Ісус Христос ішов за цим планом, воля і передбачення Боже. Сам Ісус перед своєю смертю сказав, бо Син людський іде, як призначено, але горе тому чоловікові, хто видасть його. Замісницька смерть Ісуса Христа – це була воля Божа, це було передбачення Боже і це було призначення Боже. Тому всі, хто до цього дня вважав, що це був сон від Бога, я вам задаю таке запитання. Якщо це воля, призначення і передбачення Боже, щоб Ісус Христос помер в той день Пасхи, чому Бог сам би собі протирічив би, захищаючи Ісуса Христа, щоб Він не пішов на смерть і на хрест, коли цей день був встановлений в передвічному минулому? Хіба Він може сам собі протирічити? Значить, якщо не від Бога, то від кого ще міг бути цей сон? Значить, цей сон був від диявола, кажуть інші. До речі, 200-300 років тому більшість людей при першому прочитанні вірили, що цей сон був від диявола. Люди тоді, віруючі, думали так: Бог, тим більше це язичниця, не відкривався язичникам. Бог не говорив до них і не давав їм ніякого відкриття. Це диявол хотів, щоб Ісус не помирав замісницькою смертю за наші гріхи. Це диявол заперечував, щоб Ісус ішов на смерть, щоб спасти всіх людей. Диявол хотів зіпсувати праведне життя Ісуса. Він посилав йому спокуси, щоб Ісус згрішив, став грішним, але цього не зміг зробити. Проте ми знаємо, Івана 13:27 каже, коли Ісус, вмочивши кусок, і подав Юді, за тим же куском тоді в нього, в Юду, ввійшов сатана. Сатана в цей момент, ці дні, завзято займався своєю справою вбити праведного Ісуса. Ісус не згрішив, але сатана хотів заподіяти йому смерть і схилив Юду на свою сторону. Ставка була зроблена дияволом, його темними силами, тому що Христос сказав, тепер настав час темряви. Ставка була зроблена на те, що він праведний, ми не змогли, я не зміг звести його до зла, до гріха, але тепер ми вб'ємо його і ми будемо тримати його в могилі, і він ніколи не воскресне. Ми вб'ємо і не дамо йому воскреснути.
Значить, якщо диявол займався вбивством Ісуса Христа, увійшов в Юду, щоб Юда видав Ісуса Христа, чому б диявол тоді не хотів би, щоб Ісус вмирав? Від кого ще міг бути цей сон? Від Бога ми сказали, що може так, може ні, від диявола також невідомо. Цей кошмар міг бути, кажуть треті люди, від власних переживань, від власних уяв, стресу, від власних роздумів цієї жінки напередодні. Ісус того тижня був дуже на слуху в людей. Нещодавно, кілька днів тому, стався в'їзд в Єрусалим, і все місто почало рухатися. Всі почали говорити, кричати, всі говорили про його в'їзд. Згодом, кілька всього днів тому, 2-3 дні тому, до цієї події Ісус очистив храм, і все місто також про це говорило. Також ми знаємо, що резиденція римських намісників знаходилася у місті Кесарія Пилипова. А це місто дуже близько знаходиться біля Галілейського озера, де все своє життя, особливо останніх 3 роки, коли він навчав і проповідував, Ісус прожив біля Галілейського озера в місті Капернаум. І якщо дружина з Пилатом раніше жили там, то вони були дуже добре освідомлені, що є така людина, і, можливо, навіть не мали особистої зустрічі, але всі про нього знали, про Ісуса багато хто говорив. Лише згодом Пилат зробив такий крок, і він впав в дуже велику милість перед юдеями, що він свою резиденцію з того міста Кесарія Пилипова переніс в Єрусалим. Дружина Пилата могла чути про Ісуса набагато більше. І про його доброту, і про його проповіді. І вона почала, можливо, переживати за нього, що з ним буде, такий тиск. І ось Пилат так рано пішов з дому, йому треба сьогодні судити і винести рішення про цього чоловіка. Сон Клавдії Прокули, саме так звалася ця жінка за найбільш поширеним переданням. І ми навіть, певно, не знаємо, що це було, що вона бачила і від кого воно прийшло. Я вам задав ці запитання, не давши на них відповіді, і у вас, можливо, друзі, появилося ще більше запитань, ніж до цього було. Проте один раз Дух Святий вирішив згадати це в Писанні, у Матвія, вставивши це коротке повідомлення. «Нічого не май з отим праведником», радила вона своєму чоловікові. Вона не могла дати наказа, вона не могла прийти сама, тому що це могло бути суворо покаране. Але через тих людей, які мали доступ до Пилата і могли б підійти до нього, вона передала: це праведник, але нічого з ним немає.
Інші переклади кажуть, нічого не роби тому праведнику або не чини ніякого зла тому праведнику. Нічого не май з отим праведником. Язичницька жінка остерігає свого чоловіка-язичника. І це повідомлення, воно саме по собі напівдобре, напівпогане. Те, що вона називає його праведник, ми погоджуємося на це, тому що Ісус Христос праведник. І своєю праведністю Він дарує нам праведність, тому що ми всі, хто у Христа Ісуса охрестилися в Його праведність, названі праведними перед Богом. Але друга половина каже, нічого не май з ним. Син людський засяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи. І він розділить одних від інших. І буде звучати два запитання. Чи визнаєш ти, що Ісус Христос праведник, у чиїй праведності може бути спасенна Його праведністю кожна людина? І якби ця Клавдія Прокула стояла там, вона би сказала, я визнаю, що Ісус Христос праведник. Але якщо цей суддя Ісус запитає, чи маєш ти вічне життя через нього, вона скаже, я нічого не маю з ним. Бачите, визнавати Христа праведником і нічого з ним не мати, що вона радить і своєму чоловікові. Слухай, ця людина непроста, краще її не чіпати, краще забудь про неї. Краще не зв'язуйся з нею, вона має на увазі. І ця частина її повідомлення дуже негативна, дуже неправильна. Як це так? Нічого немає з Ісусом Христом, коли ми проповідуємо, що ми маємо все покласти для Ісуса Христа. Ми маємо зробити всю ставку на Ісуса Христа і на Його праведність. Проте це напівправдиве повідомлення було голосом Божим, звісткою милосердя для самого Пилата. І воно було поверх того, в додаток до того, що він уже сам знав чи чув про Ісуса. Це було не єдине застереження для Пилата. Пилат перше, ніж розп'ясти Ісуса Христа, він розп'яв свій розум. Матвія 27:18 каже, бо він знав, Пилат знав, що його через заздрощі видали. Вони не мають ніякої справжньої вини представити мені для суду. Вони шукають то таку вину, то таку вину, то він храм хотів зруйнувати, а тепер вони вже на ходу придумали причину, що він хотів бути царем і скидати імператора. Ці звинувачення, які мінялися кожної години, не тягнули на смерть. Але Пилат вчинив насилля над своїм розумом, він його заглушив. Ми всі інколи чуємо голос свого розуму. Це голос нашого інтелекту, логіки. Ми розуміємо, що ні, це ні, так не може бути. Але ми інколи, щоб відкинути Христа, чинимо над цим насилля.
Пилат чув також голос власного сумління. Не тільки логіка і розум, а його серце билося з надзвичайним пульсом. Тому що намісник запитав, яке ж зло він зробив, пише Матвій. Вони ж почали ще сильніше кричати і казати, нехай розіп'ятий буде. Вони навіть не слухають запитання, яке посадова особа задає. Їм не важливо, вони хочуть здобути свого рішення. А як побачив Пилат, що нічого не вдіє, що він не може вже їх зупинити, а неспокій ще більший стається, набрав він води та й перед народом умив свої руки і сказав: «Я невинний у крові його, самі ви побачите». Перед ким він помив руки? Чи він зобов'язаний перед цими юдеями, які в гніві зі слиною з рота кричать, нехай буде розіп'ятий, чи він повинен їм щось показувати, що діється в нього на серці? Перед ким він помив руки? Чи вірив він у Бога? Можливо, перед своїми римськими богами, в яких він вірив, помив руки, але він знав, що його сумління нечисте. І він хотів сказати, я звільняюся від голосу сумління. Час рішення наближався, він не міг вибратися з цієї колії. І перше, ніж розіп'яти Ісуса, він розіп'яв і голос власного сумління. Окрім того, Пилат чув голос самого Ісуса Христа. Ніхто з нас до самої смерті, поки ми не перейдемо по той берег життя, ми не почуємо, мабуть, голос Ісуса Христа. Тим більше голос Ісуса Христа, який був в тілі, Пилат чув. Сказав до нього Пилат: так ти цар? Ісус відповів: сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. Ісус сказав: я не розповідаю тобі свою правду, чи що я думаю. Ісус сказав: я прийшов від Отця Небесного, я лише доставка вантажу. Знаєте, як буває, що поштар приносить бандероль отримувачу, отримувач відразу відкриває і крутить носом, чи йому не подобається цей подарунок, чи цей товар, чи я такі великі гроші за це заплатив. Що каже поштар? Яке відношення поштаря до того, що знаходиться в бандеролі? Поштар може сказати отримувачу таке речення: слухайте, те, що там вам запакували, я тільки приніс, нічого з ним не робив, і ви отримаєте те, що там вам запакували. Ми, проповідуючи Боже Слово, приносимо людям в їхні вуха те, що Бог там в небі запакував. Ми нічого не змінюємо.
І Пилат заглушив голос Ісуса Христа. Але Бог стукається у всі можливі двері, і останнє – це був голос власної дружини. Ми не знаємо, що це був за сон і від кого він був, як я сказав, але це був Божий крок суверенного провидіння, щоб спасти Пилата, щоб він не відкинув Христа, щоб він звернув увагу на Христа і нічого йому поганого не вчинив. І цей четвертий голос повідомлення було відкинуте. Пилат не відкинув голосу натовпу, цей голос переміг. Борони Боже, щоб хтось із присутніх, дорослих і починаючи навіть від цих дітей, перед якими ще все життя, якщо Господь не повернеться, борони Боже, щоб хтось повторив цих чотири жахливих кроки. Друзі, я не розказую якісь історії, байки, які бувають десь тільки в казках або в якійсь там теорії ймовірності. Тому що, хто прожив кілька десятків років, ми знаємо людей. І знаємо імена, і це наші близькі, і ті люди, які були в нас в церкві, з якими ми дружили, і які ми вели до Христа, які ми передавали те, що сказав Господь, як цей поштар передавав цю бандероль. Але вони зробили ці кроки, вони відкинули всі Божі голоси, які до них звучали. Бог стукає до людини усі двері різними голосами, які звертаються до нас, щоб ми звернули увагу на праведника Ісуса Христа. Через 3 роки каденція Пилата, прокуратора Юдеї, завершилася. Ще через кілька років він був зісланий у вигнання і направився туди без своєї дружини, без Клавдії Прокули. Відомо, що імператором став Калігула, і як покарання йому було дано наказ вбити самого себе, щоб його не вбивали, і нам відомо, що Пилат вчинив самогубство. Їхні дороги з дружиною розійшлися. Ще через 25 років приблизно після цих подій своєї смерті за віру у римській в'язниці очікував апостол Павло. Ми знаємо його останній лист написаний, це другий лист до Тимофія. Він має 4 розділи. І передостанній вірш цього листа, який нам відомий за такою фразою, Павло пише до Тимофія: «Попильнуй прийти до зими». Є там такий передостанній вірш у тому листі. І в тому самому вірші Павло передає останнє привітання для Тимофія, сподіваючись, що він зустрінеться з ним. Але ось привітання свіжі. Останнє ім'я серед усіх братів і сестер, яких згадує Павло, що передають привітання Тимофієві та його братам і сестрам церкві в Ефесі.
Є ім'я Клавдії. Вітає тебе Евул, і Пуд, і Лин, і Клавдія, останнє ім'я, яке згадав Павло, і вся браття. Останнє ім'я жінки з-під пера апостола Павла. Велика частина богословів думає, що Клавдія – це дружина Пилата, сестра в Господі Клавдія Прокула, яка спочатку, невідомо від кого, невідомо, що вона бачила у сні, назвала Ісуса Христа праведником. Але друга частина повідомлення була язичницька. Не грайся з ним, не замаж руки об нього. Але той, хто визнає Ісуса Христа праведником, що в ньому є вся праведність, щоб ми мали вічне життя, Господь працює з такою людиною. Той, хто не відкидає Божі голоси, Господь працює з такою людиною. Далі Христос сказав: блаженні, голодні та спрагнені праведності, бо вони будуть нагодовані. Ми не знаємо, що сталося, ми не знаємо, що бачила у сні, від кого був цей сон. Ми не знаємо, чи ця Клавдія – це Клавдія Прокула. Ми насправді не знаємо, чи Пилатову жінку точно було звати Клавдія Прокула. Ми нічого майже не знаємо. Ми лише одне єдине знаємо, що Ісус Христос – це праведник. І ми повинні всю свою ставку, всього свого життя, понад усе, що ми цінимо, понад усе, з чим ми зв'язуємося, покласти на Ісуса Христа. І ми сьогодні, як згадка, як меморіал Його смерті, Його страждань, і будемо звершувати вечерю Господню. Христос сказав: шукайте найперше Царства Божого і праведності Його, а все інше вам додасться. Друзі, ми будемо молитися про благословіння хліба, згодом і про благословіння плоду виноградного. Всі ті, хто в Ісусі Христі праведнім отримав спасіння і вічне життя. Господня вечеря для нас, для вас, для тих, хто народився згори. Але Євангеліє належить всім. І Євангеліє звучить так. Ісус Христос праведний, через кого ми маємо отримати вічне життя. Він стався для нас праведністю від Бога. І нехай кожен не відкине цього голосу, щоб ми не пройшли дорогою Пилата, а пройшли дорогу, ймовірно, його дружини, яка, можливо, була відома Павлові як сестра Клавдія Прокула з Риму. Будемо молитися, прочитавши ще один вірш, лист до Филип'ян 3:9.
3:8. Тож усе я вважаю за втрату, ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Павло поставив все на Христа, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа праведністю від Бога за вірою. Ісус Христос – наша праведність, через якого ми маємо спасіння і вічне життя.